Всім привіт із сонячної Італії. Такий у нас раночок. Предостанні дні школи. Я вже не знаю, радіти чи не радіти. Вранці все одно треба вставати. Марія ніколи допізна не спала. Максимум до 8 години. А то й раніше вставала. Я не знаю, я таких дітей не бачила, щоб рано вставали. В неї був йогурт, мені дуже подобається, він такий більш наче сирний. Брьош. Оця кіндер брьош, її організм нормально на неї реагує. І молочко, да? Ми снідаємо і біжимо. Завдяки тому, що в неї є інсулінова помпа, сенсор, нам не треба колоть пальчик, ми бачимо її цукри. Ми зробили швиденько боло, це називається, да? Вичікуємо 10 хвилиночок, п'ємо водичку і вперед. Да? І ще одну салфетку. А не хочеш привітатися? Ні? Вона кушає, вона кушає, вона потім привітається, да? Зайчик. <laughs> Актриса. Тут у нас затінок іще. Сонце світить неймовірно. Але класно, що тут після 3 на терасі вже є затінок і не так пече. Басейн ми тут ставимо. Побачимо, що буде в цьому році. Аж на 10 хвилин раніше ми вийшли. Ми завжди чекаємо автобус, правда? Поїдеш наверх, може?
Да.
Ой, у нас тут роза зацвіла біла. Тикнули її, там такий щебінь, така земля дурна. Тикнув, росте. Ця жевріє. Не можна так робити. Лаванда буде зацвітати вже. Не знаю, лаванда моя слабкість. А я думаю, де ти ділася? Думала, ти пішла в хату. Буває, виходимо раніше, то поїде зараз наверх до Франчески, а потім поїде в школу. Раніше ми так робили.
На 10:30 в них перекус, то я в 10 слідом їду за нею. Мама група підтримки в тебе, да? На следующий год сама будеш уже собі болло робити? Ні? Я буду приїжджати, не переживай, як ти скажеш. Кали ще є. Їм треба великий горщик калам, щоб цвіли гарно. Я не можу втриматися ці рози. Зараз буде вже жарко, якщо їх не поливати, то нічого не буде. Якщо поливати, то будуть. Красота. Як в тебе рік, Марія, пройшов? Все добре?
Ага.
Рік пройшов дуже добре, слава Богу. Перше літо наше буде з нашим діабетом. Оці пахнуть неймовірно. Тобі рози подобаються? Ми обнімаємося, цьомаємося, да? Марія грузиться і їде. <laughs> Пока. Побачимося в школі, да? Ну, йдемо на ту сторону, щоб автобус став же ж.
Так?
Да, посеред дороги якраз тебе на капот візьме і поїде.
А ти да, а ти де?
У Марії перекус, поэтому ми в школі. На перекус. Ні, воно не висохло. На перекус ми робимо болло. Інсулін мікродозами подається весь час, тому що ми користуємося тільки коротким. Коли вона їсть, треба дати більшу дозу на ті карбоїдрати, що вона їсть. Правильно? Зроби, пожалуйста, 1,3. Я тобі ще одну абрикоску принесла.
Абрикоску.
Да. Будеш?
Це не тільки.
Та хай буде абрикоска теж.
Це де? Що там?
Бутербродик.
А, да.
Бутербродик. Масличко, помідорчик і прошуто крудо. Тоненьке таке, там ошийок крудо. 1 і 3.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Кось, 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 кось.
Одиниця буде мало, двоєчка багато, тому що на шприц ручці або один, або два, або три. Ми робимо 1 і 3. Навіть один. Скільки ти зробила, чекай?
1 і 3.
1 і 2.
А три.
Давай подивимося. Давай подивимося, тому що хлібчик.
1 і 3.
Зачекай, і ще, мабуть, одну одиничку зробимо. Аспект, хай вона за це.
Так.
Пошмаркай носика, пожалуйста.
Треба на море. Мало вибачайте. Да. Марія! Спортила мені все відео. На море поїдемо і там зараз воно все вимиється.
Нема салфетки в мене.
Всі вони такі. Закончились? Одійди, пожалуйста, подальше.
Куда, куда, куда?
0,1, так.
Ну.
0,1. І в общей сложності буде в нас 0,4. 1,4. Чи 0,4? Скільки буде?
0,1.
А зараз 0,1. А перед цим ти скільки зробила?
Uno.
3. 1, 3. Буде 1,4. Так, що їхати. Зараз дзвонок прозвонить. У тебе нема салфеток, тобі ось щось оставить?
Не, у мене є ось рюкзак, блін.
У великому рюкзаку візьме. Все, я йду гуляти 2 години.
Пока, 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 пока.
Я йду гуляти 2 години, тоді повернуся, роблю болу на обід і їду додому. Група підтримки, да, у Марії, мама? Да, ходьба впливає на пульмони, на розкриття пульмонів. Якщо ваші пульмони здатні дихати, то взимку якась інфекція не так там засяде. Серце. Ну і оскільки у Марії діабет 7 років, на ній стоїть сенсор, і цукри в крові дуже гарно, ну, кожних 5 хвилин там змінюється показник. І коли вона в русі, не треба ніякого додаткового інсуліну. Коли вона в русі, навпаки, ну, це вже ж нарушено, свого інсуліна нема, щоб контролювати. І не від того, що там от ти можеш дати більшу дозу інсуліну, на неї треба поїсти. Ні, вона рухається, виробляється, я не знаю, енергія, чи при русі, ну, інсулін свій не виробляється, але можна так довести себе до дуже низького. Ну, що я хочу сказати? Коли ти рухаєшся, тоді, значить, і в організмі щось обновлюється. Циркулює кров. Якщо взимку у вас були якісь грипи, грип був, простуда, обов'язково, обов'язково треба ходити. Да хоч по хаті, хоч по дворі.
Тому що кожен раз після того, як взимку ти переболів, іде застой всього. І ноги будуть набрякати, і все буде набрякати. Це вже провірено на мені. Ой, рухаємось далі, будемо швиденько йти і не базарити. Хтось зі школи приїхав. Останні дні школи, дивіться, які рози. Я не можу. Оці ще й жовті пахнуть, розові ні. Марія, ти щаслива, що кінець школи? Щаслива, що останні дні школи? Ой, оця біла пахне. Клас. Ой. Скоро почнуться наші будні. Мама їсти, мама пити, мама скучно. Да, Марія? Скоро почнеться. Зайчику, щось їй там в школі дали? Всі скушали, да? А ти ні?
Я не, я не, я не.
Треба було зробити собі боло і з'їсти. Хтось прийшов додому, хазяйство треба подивитися. О, а хто це тобі дав таку красоту?
Я взяла.
Сама?
Я взяла это и это.
А коли це вам давали? Після того, як ви покушали?
Ага.
Ну, з'їси. Це з пастичерії. Ну, все з'їси. Ти зараз хочеш?
Ага, все.
Ну, їж.
Що?
Ну, роби боло. Давай. Зараз скільки? Давай подивимося.
Зараз ні, чи не потом.
Отлично. Всегда так, да, як ти приходиш додому. А було скільки?
А було?
Не крутись, пожалуйста. Не крутись, кажу, я хочу засняти. О, там додавалося, додавалося щось.
Чи не 120,
Ну, роби одиничку поки що, а потім ще зробимо.
Ага.
Чим дуже зручна інсулінова помпа, тим що це вона вводить карбоїдрати і воно скаже, скільки зробити. Ну, ми на карбоїдрати вже не дивимося, а дивимося на інсулін.
Ось так?
Да. Все, будемо дивитися. 10 хвилиночок чекаємо і будеш їсти. З чим ти будеш? З молочком, з чаєм?
Ні, без нічого.
Просто без нічого, да? Ну тоді зараз попий води, пожалуйста, поки в тебе пауза.
Ні, я буду намалювати.
Тебе що тут, кінозал, да?
Предложила їй ще поїсти фруктики, не одні ж оці печеньки. Що в нас було? Лохіна і абрикоса. <laughs> Акуратненько. Обідають вони в 12:30 і зараз 4:30.
Я не чую.
Ти не чуєш, зайчик? І вона витримує зі своїм цукровим діабетом, вона витримує. Буває, навіть приходить додому, ще нічого не хоче їсти. Це що печиво принесла, да? У нас скоро канікули, а на канікулах...
Это чек.
Який хочеш. На канікулах ми ще вдома не були. Нам як поставили цукровий діабет, то ми пішли ж потім відразу в школу. І осінь мама каталась, зиму каталась, весну каталася. А тепер літом будемо вдома. Сказати, що я прям щаслива і це гора з плеч, нічого, тому що в школі був режим. І по режиму вона їла, а вдома це почнеться пити, їсти. Поки пригає, цукри летять вниз. Треба щось під'їдати. Потім зупиниться, ляже на кровать, і цукри будуть підніматися вгору. Ми вже про це знаємо. І в той момент треба слідкувати і доколювати інсулін. Подружку ніхто не відміняв. Марія занадто добра. Бон апетиту. Що в тебе сьогодні на вечерю?
Melanzane, carne.
Меланзані і карне. Баклажани. Рецепт на каналі. І такий стейк. Все, ти пішла туди, в кінозал. Пока.